Так. Ми продовжуємо допомагати номеру 19 стати знов гострим і мати естетичний вигляд. Просто болотце. Так, ну що, робимо нашу улюблену проходочку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири. Тут трішечки хочеться допрацювати. Отак. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Раз, два. Раз, два. Раз. Раз. Витираємо.
Ще трішечки треба тут попрацювати. Так, типа. Да, нет, не знаю. Так, чистим камінь. Беремо пензлик. Так, що там по часу? Без 10 5. Так, все тут добре, крім кінчика. Крім кінчика. Так.
Кінчик, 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 кінчик. Так, ну давайте десяточку. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2. І ще один, і ще один. І ще один, і ще один. 1, 1. Перевіряємо. Бачите, друзі, буває і так. Я думаю, ще разочок пройтися буде не лишнє, щоб ігри за заусенцем звести на мінімум. Поїхали. Один. Ох, як бере. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Раз, два. Раз, два. Раз. Раз. Все, ніж почав різати. Ми можемо спокійно переходити на інший абразив. Попередньо відмивши наш абразив, той, що попрацював.
Так. Пшикаємо. Все, це у нас є. Ставимо, це у нас, нагадую, був 240 гріт. Тепер ми беремо 285. Оп. Дезінфікуємо ніж і тим самим забираємо Вже хоче рубати. Вже. Беремо нашу, дивимося, що ти там. Ноль не потеряв, ноль не потеряв. І що ми робимо? Трішечки піднімаємо, зовсім трішечки. Все, і давайте, наша улюблена десяточка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Один, два, три. Один, два. Один, два. Один. Один. М? Цікаво вам? Давайте витрим лезо. Подивимося. Оп. Оп. Ріже, але не впевнено. Що ми робимо в такому випадку? Ви знаєте. Чистимо камінець і робимо ще десяточку.